А, а власне, що робити вегетаріанцям, якщо їм не можна їсти м'ясо, рибу, яйця і так далі?
Їм складніше, а, але набрати необхідну кількість добового споживання білку можна із джерел рослинного білку. Тут бобові, тофу, кисломолочні сири, яйця, якщо люди вживають, якщо ні, то можна зараз набрати кількість білку добового за допомогою додаткових джерел білку по типу ізоляту протеїну або білкового порошку, але білок необхідний. Бажано, безумовно, з продуктів харчування, тому що в тій же рибі буде ще додатково йод і омега три жирні кислоти, а в м'ясі ще буде там бе дванадцять і залізо, тому чим різноманітніша їжа і чим більше джерел, як білку і вуглеводів, не тільки гречка існує, хоча мені пацієнти постійно доводять, от гречка ідеальна на цукор. Так, вона може і ідеальніша на цукор, але різноманіття і булгур, і е, кукурудзяна, і пшенична, і пшона, все можна вживати. Да, рівень цукру буде відрізнятися, але все одно в межах нормальних підвищень. Якщо поряд з цією крупою є половина, не один огірок і не один помідор, а половина різноманітних овочів і достатня кількість білку.